Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Dia_gamer. І я до вас з супер-пупер класними новинами про Аватар World. Щ- Розкажу в цьому відео я вам, що вийде цього тижня і на який наступний рівень підніметься Аватар World. А це дуже класно. Але давайте спочатку все по порядку, і спочатку ми подивимося спойлери про оновлення, яке ми зараз цього тижня, ввечері в четвер сьогодні, тобто або завтра будемо мати. Отже, дивимося. І перше відео ми бачимо, сім'я заходить в бунгало. Це, напевно, вхід буде в наші будиночки, які ми вже маємо. Так, скоріш за все, так і буде. Тому що ми бачимо, ось уже сім'я заходить в будиночок. Кухня і все, що ми маємо, зараз ми бачимо. Тобто ось цей вхід, що ми тільки що бачили, це наш буде вхід в ці будинки. Ось ми бачимо, сім'я вже поселилася, тут дівчинка вже показує нову позу на дивані, а зараз хлопчик і дівчинка граються у футбол, батьки п'ють якийсь чай, а дівчинка злиться, бо хлопець загиглив на м'яч. І тепер ми бачимо адміністратора, який іде, тож не адміністратора, а прибиральника. Він, напевно, приніс чисті рушники, мило, шампунь. А ми бачимо, ось бачите, на фоні крісло і люстра, яка у нас була. До речі, ви подивіться на цього чоловіка, він же ж цей з йоги клаба. Той, що стоїть на місці, і в нього, ми в нього зимовий подаруночок получали. Чи на хеллоуінський, я не пам'ятаю. Ось ми можемо подивитися, давайте детальніше. Ось у нас тут є туалетний папір, два рушники, мило, шампунь. Це, напевно, прибиральник, тому що у нас є табличка «Прибирати» у будиночку. О, а тепер ми переходимо і бачимо, що вся сім'я сидить на м'якусіньких кріселках. І ми бачимо двох чоловіків. Один розносить кокосові напої, що в нас уже є на пляжі, а другий у нас з аеропорта. І наступне оновлення. Рецепція. Цікаво, давайте дивитися наступний спойлер, у якому сказано, що, у якому ми бачимо кафетерію. Ось наша кафетерія, вхід, жінка, нова страва в неї на столі, бачите. Ось наш бармен, бармениха, як то по-жіночому. Вона тримає в руках якийсь цікавий напій. Так, не впускай його. Дивіться, там на фоні такі цікаві напої і страва, і страви дуже прикольні. Морозива. Ну, морозиво ми, правда, вже маємо. Давайте детальніше. Так. А, Отже, ми бачимо так. Нові напої, нові кокосові види, нова, новий одяг у хлопчика, страви три нові, які ми, напевно, будуть натискати, з'являються ці страви. Так, жінка. А ось цей найцікавіший спойлер. Поліцейський. Вони запідозрили цю жінку. І виявляється, що це бандитка. За нею погнався е, поліцейський собака, боже, це як комікс. Вона в метро поїхала. Ось її знайшли. Її розсекретили чи ні? Так, вони поїхали, вона вилазить. Краде скейт? Ще е, поліцейський. Ах, яй, поліцейський краде скейти. Е, а ти нормально на дах? А, оце кішка з платного пакета. Поліцейський, ти не такий м, скейтер. Так, вона в аеропорт побігла. Ось видно її. Її розсекретили, вона не файно ховається. Так, вона біжить за нею поліцейський, охоронник і ще одна поліцейська. Так, і де, а де вона? Вона в рюкзаку сховалася. Ого, нічого собі. Ось цей рожевий рюкзак і в ній. А як кадр не помітив її? Не розумію. В літак полетіли. І що? Та, і вона собі на острові, капець поліція. Але що, її розсекретили? Хм, дуже дивний спойлер, я вам скажу. Щось в ньому таке є. Але давайте ми зараз про оновлення, яке нас чекатиме. Отже, у нас цього оновлення, тобто в четвер ввечері або в п'ятницю, вийде оновлення рецепція і кафетерія. А також уже е, наступне оновлення вийде, ми зможемо грати вдвох, втрьох на окремому сервісі в Avatar World. Ось в телефоні ми бачимо окремий значок, який так довго був закритий. І він таки відкриється. Ми зможемо гратися з друзями на окремому сервісі. Але поки що е, цього оновлення вийде е, пробна версія, де її будуть перевіряти, і вже наступне оновлення вийде версія для нас. Що ж, а ми чекаємо, а ви дивіться мої відео. Всім па-па!